Понад п'ятдесят учасників з різних куточків України, Києва, Сум, Дніпропетровської області виборюють у Кривому Розі медалі регіональних ветеранських змагань.
Три, два, один, почали!
Кривий Ріг став четвертим містом України, де відбувся регіональний відбірковий етап всеукраїнських спортивних змагань «Ігри ветеранів». Проєкт започаткувало Міністерство у справах ветеранів України. Цьогоріч такі змагання уже відбулися в Одесі, Івано-Франківську та Житомирі за участю пів тисячі ветеранів та діючих військовослужбовців. У Кривому Розі у регіональних змаганнях взяли участь близько п'ятдесяти спортсменів. Вітав учасників змагань у Кривому Розі заступник міністра у справах ветеранів України Фархад Фархадов.
На уряді Кабінет міністрів затвердив стратегію ветеранської політики до дві тисячі тридцятого року. І головними пріоритетами у цій ветеранській політиці, які ми напрацювали за результатами чисельних досліджень, це є чотири складових. Це є здоров'я, родини, економічна незалежність і культура пам'яті і вшанування. Говорячи про е, здоров'я, звісно, частиною здоров'я є спорт, це відновлення через фізичні вправи. Говорячи про родини, ми зробимо так, щоб гарантії, які отримує і надає держава і формує політику в цьому напрямку, наскрізно члени сімей могли користуватися такими ж гарантіями, як і самі ветерани. Повернувши відповідно здоров'я і відновивши наших бійців, розуміємо, що економічна незалежність – це є та складовою, яка повертає їх до нормального життя.
Сьогодні свято не тільки спорту, сьогодні свято сили духа, і ви дійсно надихаєте кожного з нас. В області діє проєкт «Титани ЮА», і сьогодні є представник цього проєкту. Це проєкт про ветеранів і для ветеранів. Ви один одного надихаєте, підтримуєте. Я бажаю всім перемоги, успіхів. Слава Україні!
Підтримка ветеранів та військовослужбовців – пріоритетний напрямок у Кривому Розі. Тож місто має за честь приймати такі змагання, відзначив голова Ради оборони Кривого Рогу.
Ігри ветеранів. Це проєкт для військовослужбовців, для наших ветеранів, який проводиться на рівні Міністерства ветеранів. Формат такий самий, насправді, як у нас на наших Veterans Family Games, які ми проводимо вже третій рік поспіль. В цьому році шістнадцять у нас змагань проходить кожні два тижні. І в рамках великої ветеранської політики, в якої у нас в Кривому Розі більше ніж сімдесят заходів. Це і спорт. Я нагадаю, окрім Veterans Family Games у нас і безкоштовне відвідування басейнів, і безкоштовні тренування, і спеціальні часи не лише для ветеранів та військовослужбовців, а й для родин.
Учасники змагалися за першість у кросфіті – популярному виді спорту, який поєднує різні фізичні активності. Кросфіт використовують у підготовці військовослужбовців до роботи у складних умовах.
Бачимо, поки що така рівна боротьба.
Кросфіт насправді складається з багатьох видів спорту. Ми компонуємо в різному порядку, в різній кількості вправи, в різній кількості повтори. А конкретно сьогодні на змаганнях будуть такі тренажери, як лижний, гребний тренажер, велотренажер. Будуть вправи силового характеру, це жим лежачі, жими гантелі стоячи. Також будуть вправи гімнастичного характеру, це вправи на прес, сітапи з американського сленгу, будуть віджимання від підлоги, будуть підтягування на кільцях. Тобто тут ми хочемо показати прикладом, що можна брати вправи з гімнастики, з важкої атлетики, з спорту витривалості і максимально адаптувати їх до, для ветеранів.
Серед найбільш досвідчених учасників змагань – криворізька команда нескорених. Для них це чергова можливість випробувати сили у новому спортивному напрямку.
Підготовка у нас дуже складна, тому що у нас п'ять разів на тиждень тренування. На змаганнях завжди є боротьба, тому що є хтось сильніший, хтось слабіший, всі прагнуть зайняти перше місце. От, тому боротьба буде. Даже у нас боротьба йде, даже якщо ти один учасник в цій категорії, все одно ти намагаєшся показати найкращий результат, бо це ж провірка твоїх, твого фізичного стану.
Не вперше бере участь у змаганнях з адаптивних видів спорту Олег Щербак. Він воював з початку Великої війни та в листопаді дві тисячі двадцять другого, звільняючи Херсон, підірвався на розтяжці. Отримав мінно-вибухове поранення і втратив зір. Каже, золоті руки лікарів допомогли йому на двадцять відсотків відновити зір.
Багато було операцій, реабілітацій за півтори роки. І в червні першого разу я прийняв змагання «Сильні України», організовані Мінветеранами, Виростюком і стронгменами. Потім приймав участь у фінальних змаганнях в Буковелі, де займав призові місця. Все, що нове, нам не чужде, ми пробуємо, як бачите, багато побратимів. Всі разом долучаються, і вже це яка, якась така велика одна команда, яка переросла вже в родину.
Олександр приїхав на змагання з Дніпра. Говорить, вражений розбудовою системи адаптивного спорту в Кривому Розі, адже і сам веде таку роботу в обласному центрі.
Я Воюю так добровольно з дві тисячі чотирнадцятого року. Добровольцем був, е, і в-, е, був поранений в Іловайську. Після Іловайська, от у двадцять другому році, коли повномасштабне вторгнення почалось, я так, також з хлопцями, добровольцем пішов і наразі є діючим військовослужбовцем, е, Нацгвардії. Е, тому підтримую і показую приклад хлопцям, щоб займалися спортивною реабілітацією. І наразі сам займаюся, є голова громадської організації «Дніпро Честь». Три неділі назад привіз хло-, хлопців з Греції, ми їздили на чемпіонат Європи по веслуванню на ялах. На даний час Дніпро, е, рівняється на Кривий Ріг.
Переможці регіональних змагань восьмого грудня зберуться у Києві. Там відбудуться завершальні всеукраїнські ігри ветеранів. Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. Постфактум.